У нас проводит митинг.
Вчора комітетом Конгресу США, в тому числі паном
В принципе, кто, кто подписался, правильно это что ты проводишь.
е, Бушкіним, було прийнята така озвучена резолюція, що в Україні є політв'язні.
Но это нет.
І поки цього не станеться, поки не будуть проведені реформи, і не тільки економічні, не тільки в правоохоронних органів, а в першу чергу в політичному плані. Ви знаєте, що, за що похвалили представники перемовники Євросоюзу нашого президента? Не за реформування в економічній сфері, не за те, що відбулися реформи в правосудді, де в нас виключно вибіркове правосуддя, а за те, за єдине, що був прийнятий закон про громадське об'єднання, тобто про нас з вами. Оце секрет того, що сьогодні тут іде обрізання, прибирання, віджимання навіть дітей і жінок на проїжджу частину в присутності працівників ДАІ. Зверніть і зафільмуйте це. Але головне, треба створити видимість того, що в Україні є справжня демократія. Я хотів би сьогодні надати слово тим, хто на собі відчув цю демократію в судах, в правоохоронних органах, застінках. Ще одне супердосягнення, я вважаю. Тут стоять люди, не націоналісти, а патріоти крайнього політичного сектора. Тут стоять не комуністи, а патріоти дніпропетровці з лівого сектора.
А я насчитал двадцать четыре.
Тут стоять ті, кому не байдуже.